Всім слава Ісусу Христу, глядачі, підписники каналу, слава Україні. Приїхав я в село Заріччя. Тут є такий лошак на продажу. Скільки то йому є? 8 місяців лошакове, це є його мама. Лошак знаходиться Івано-Франківська область. То Надвірнянський район у вас. Надвірнянський район, село Заріччя. Лошакове 8 місяців, лошак на продажу. Кого би зацікавив такий лошак, номер зараз скажете. Знаєте на пам'ять номер?
Напишу коментарі дає.
Добре, я закріплю в коментарях номер. Ціна 1200 доларів. Торг присутній. То чоловіка нема цей. Це ви брат Юрин, так?
Швагро.
Швагро. Це Юрин швагро. Юри дома нема. Хто Юру знає, це у Юри лошак знаходиться. Лошак гарний, набитий. Після зими, але такий, як має бути. Отакий лошачок.
Кіні, діти водять його, малий водить, спереду чихає, хвостом є.
Лошак на продажу. То воно бавлено, та й воно мусить чим не бути, бо воно як є таке дике, то воно дике. Файно має ножку. Отакий лошачок на продажу 8 місяців. Це є його мама. Кобила невелика, але довга, поставна, шия в карбі. Ноги патлакі, ну така кобила, можна сказати, на перших місцях може стояти. То відки кобила ці походить?
Спутили мене.
А кобила десь спутили, та то не важно так просто. Оце є мама.
Може жереба теж.
То видко, що живіт упущений.
Я тоді він був. І восьмий місяць теж жереба.
Це є мама. А цей красавець на продажу. Грива на два боки. Такий хлопець. Ей, малий, де пішов? Де фірман від нього? Нема фірман кік. <laughs> Ми зараз будемо з ним аж у лісі. Де ти пішов, малий, на? На, маленький, на.
Він пішов в туалет.
Так. Отакий лошак на продажу. Ціна 1200 доларів, але торг каже жінка Юрина і швагро, що торг буде нормальний. Що кого би зацікавив такий лошак, то будете дзвонити. Номер я лишу в коментарях. Де ти пішов? Ну? Ану пішов до кобили.
Файний лошак набитий. Файну має ножку. Замірів не знаю, бо міряти ми його не міряли. Пішов, пішов від мамі. Пішов. Пішов. Пригнали вже лошака сюди. Як ти ся називаєш?
Рубін.
Ти як це називаєш?
Ні, ні, ти називаєшся як?
Марко.
Марко, йди його лови, бо він кікає.
Ти його зови. Ну, давай, Матвій.
Лошак називається Рубін. Спокійний. Діти ході коло нього, але кікає, не хоче дати сій мити.
Пане тихий вообще.
Він зараз може прийде до кобилі.
А я тебе не
О, отакий лошак. Ну, лошак цікавий. Кого би зацікавив такий лошачок.
Кармеліта.
Добре, не стоїть, не стоїть. Отакий має перед.
Ходи.
Ну, на 8 місяців лошак такий, як лошак.
Я хтось хоче.
Ну що розказувати, то все видно.
Так, ти покажу якісь.
Лошак має ногу, лошак має перед, зад, грива, голова мала.
Кармеліто моє золото.
Файну має ножку, мечки на ногах.
Кармеліта, Кармеліта.
Що тут розказувати? Нема що розказувати, є відео. Кому би сподобав такий лошак, нагадую, він знаходиться Івано-Франківська область, Надвірнянський район, село Заріччя. Лошак чемний, діти ході. Мама чемна, що в нього кров тече. Я думаю, що блага.
З того боку, Юр, як ти чеш.
О. Дивіться, малий чеше його ззаду, це тут проблем нема. Виховання у нім присутнє. Дивіться, дитина ходить. О, отак його тримай, би він не втік.
Не, ти не йди, Слава.
Дитина тримає хлопчик.
Не йди, Слава, ти нам будеш він путь, не йди. Лайк кобилу, Слава.
Отакий лошак на продажу. Ціна 1200 доларів, як я вже казав. Просто мушу пару разів повторювати, бо дехто відео дивиться ціле, а дехто не додивляється до кінця. Отакий лошачок.
Кармеліточка.
Кого би заінтересував, я кажу, казала жінка, що торг буде нормальний.
Кармеліта.
Що як конкретний буде купець на нього, то можна буде конкретно говорити. Такий рубін на продажу. 8 місяців.
Мам, що ти його робиш?
О, ноги дає. Чекай, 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 на я зазнімлю.
Кармеліт?
Дивіться.
Що ти робиш? <laughs> Ну, мені це не подобається.
Лошак спокійний, хлопець центрує. І дівчина.
Рубін.
Таку має гриву. Пускай, пускай, не йде. Пускай.
Йому це не подобає.
Гриву має на два боки. Такий каштан. Ну, ножку має непогану.
Кармеліта.
Ножку має непогану.
Вона кармеліта, не курмеліта.
Такий буде файний робочий кінь наш.
Кармелітка.
Що, маленький? Отакий жеребчик. Файно у вас тут є де пасти.
Я то ще аж туди, аж під ліс туди аж йде.
Ну, я вижу, але що це тут не цей? Що це не зорюють тут орендатори. Та правильно, люди мають, як тримають худобу, ну треба десь би було і пасти.
Толока, колись колгосп порав.
Та й це супер. Я кажу, це би ще пастухом заких, це би було ще бомбезно.
Підвор.
Та так, як їдуть десь в фіру ввечері не видите, то щоб і коні якби сі спудили, <laughs> йой, то би такого чуда наробив.
Так, пірве. Ланці не ходить там то.
Та купа ланца є, довгий ланц.
Та зараз ще до 2-3 неділі зараз котрава. Казав.
Та. То вже потепліло, я теж свої коні випустив, у мене ще на дворі.
Так.
Де то у стайні душніва, то купа коней, я це випустив. Вони всі полягали, попрокигалися.
Я рано теж пустив.
Мене ночували це іно.
Да? У вас до більше, у вас до тепліше.
Ночували. Тепло ночували на дворі, я щось пішов заганяти з вечора, я думаю, це так тепло, а вони стоять, порозлягалися, аж стогнуть. Я думаю, ну то що я буду заганяти, най ночують.
Спокійно, що кобила, що він.
Я вижу, кобила спокійна, діти ходять.
І він такий, він встане у нас малий, встане, все чихає, попід ногами тут, але.
Кобила спокійна, мама його. І такий рубінчик. Він ще з місяць-два та й буде такий, як кобила завеликий.
Ну.
Мало що бракує до кобили. Кобила довга, укладиста, перед має файний. Невелика, але така укладна кобила. Голова маленька, кобила має красу файну.
Слава, до молока. Чекай. Та куди?
Кобила поважна, як кажуть.
Я кажу,
На кожен рік дає лошата, правда? Кожен рік кобила дає лошата. Отакий є хлопець на продажу. Я нагадую, що лошак знаходиться Івано-Франківська область, Надвірнянський район, село Заріччя. Номер телефону буде закріплений у коментарях. Я в описі не закріплюю номер, бо багато людей, не, особливо старші люди, тут не можуть знайти, а в коментарі заходь, навіть є таке, що в коментарях не годне знайти номер. Дзвонять до мене, як то сі подивити в коментарі. Я мушу пояснити людям. Через то я кажу, що в коментарях саме краще.
Десь, кобила десь, не б'є ніде.
Ні, та де, то коні спокійний, він ззаду зайшов, навіть не говорить нічого.
Коні газдівські. Та то видко зразу. <clears throat>
Та така мама Марка.
Спокійні коні. Чемні, благі. Ти допомагаєш мамі, так? Доглядати.
Є.
Молоде підростаюче покоління.
Чекай, бо кінці путай. Рубін. Рубін.
Любиш коні, Марко?
Йо, він Маркій не
Угу.
Люби коні.
до школи не хоче.
<laughs> Я теж колись до школи не хотів ходити лише без кіньми. Та й так цими кіньми й понині.
Всі люблять, тато мене любить, всі, я і
А ну чекай, чекай, Марко, тримай, я тебе так щолкну. Гоу, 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 гоу.
Ні, не їдь, не їдь, не їдь.
Рубін.
Не їдь, він не чіпати, нехай не може не.
Гоп. Трохи сонце забиває. Тако, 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 тако.
Прокормлі.
Дивися сюди. О, все, файно, супер.
Так ти можеш ти.
Так що все, кого буде цікавити лошак, будете дзвонити. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім всього найкращого, до побачення. Будьте здорові.